Піврічний Валерій вже отримав одне щеплення від поліомієліту. Сьогодні повинно було б бути друге, та з нежиттю не можна. Доведеться трохи зачекати, поки всі симптоми застуди минуть. Крістіна щеплює вже третю свою дитину. Переконана, це необхідність.
Нам медсестра або лікар дільничний наш дзвонить, запрошує, оглядає дитину і за рекомендацією лікаря ми робимо. Мене не лякає те, що зараз говорять, то що я довіряю своєму лікарю, так що <laughs> зараз просто трошки дитина застуджена, і не можемо зараз зробити, але коли сопельки пройдуть, і зробимо.
Жінка багато читала про щеплення і знає, як перевірити, чи вакцина якісна. На ампулах з препаратом є маленький квадратик-індикатор. Якщо його колір світліший, ніж зовнішній фон, ампулу зберігали і транспортували правильно. Отже, вакцина безпечна. У амбулаторії номер 6 планують щепити більше 300 дітей. Сьогодні лише складають списки та обдзвонюють батьків. Через епідемію грипу багато хто відмовляється, побоюючись побічних ефектів та наслідків.
Період грипа і ці закриті школи і деякі садочки, я чула, не є протипоказанням для проведення турової вакцинації. Уже сьогодні дзвонили, ми їх от запросили, вони прийдуть. Деякі перепитують, чи можна робити, чи не можна робити. З завтрашнього дня ми вже, я знаю, що будемо мати дітей, ми вже перезванювали, і хтось уже завтра прийде до нас на вакцинацію.
Лише в Ужгороді за 2 тижні заплановано щепити майже 17 тисяч дітей. Вакцинація проводитиметься з 25 січня до 5 лютого. Дітям від 2 місяців до 10 років. Препарату, кажуть медики, достатньо. Та у попередніх двох етапах вакцинації участь взяли лише 50% дітей. Лікарі сподіваються, що цього разу охочих буде більше.
Особливих побічних дій або ускладнень не було взагалі. Якщо дитинка не щепилася в першому, в другому турі, вона може отримати щеплення в третьому турі. І це теж буде рахуватися як додаткова імунізація проти поліомієліту.
Через грип та карантин третій тур вакцинації медики швидше за все продовжать ще на тиждень, аби щепити якомога більше дітей. Бо в останні роки показники вакцинування були вкрай низькими, тому вірус і з'явився знов. Востаннє таку масштабну вакцинацію проти поліомієліту проводили 20 років тому. Медики нагадують, ліків від поліомієліту не існує. Єдиний захист – щеплення.